Всім привіт, вітаю! Вгадайте, де ми? <laughs> В будівельному магазині. Треба для вітальні фарбу, для коридора фарбу. Що тут за краса в нас? Кліренс відділ. О, кріселка. Вже маємо. Ми вже це маємо. Ідемо щось шукати. Знаєте, що хочу подивитись? Які камiни є гарні. Я нарешті маю розмір записаний. І ми зараз як виберемо. Як виберемо. Так, о, дивимося. Дивіться уважно, скажете мені потім. От ви знаєте, як я.
Ну тут кого?
Тут кого? Що тут кого?
Кого?
Ну, тут дуже файнезні. А щось таке можна, щоб реалістичніше було?
Воно реалістично.
Ну, якийсь екран такий у мене в айпада краще. Ну, звісно, що в мене в айпада краще. А цей, що не Боже, а він чого такий дорогий? Я не хочу.
Воно реалістично.
Я не хочу. Так, нам треба. Тут якісь симпатичніші.
Ну то вощі.
А є такі, що з дюркою, а ми туди дощок накидаємо, ніби вони там цей, дровішки.
О, дивись, будь ласка. Дивись.
Іду.
От з дюркою.
А так цей не влізе в нього ноги.
Ну, ми ноги.
Хіба що ти йому ноги відламаєш. У мене є розміри, до речі, я поміряла.
Нічого. Та от
Ну, мені такі на ножках подобаються, але вони нам не підходять. А цей теж не влізе. Цей теж не влізе. Так. А ці хіба що зверху Ну, щось вони мені якісь не цей. Ну, це телевізор. Для чого камін телевізор? Я можу і телевізор вмикнути, правда?
Оцей красавчик.
Іду, іду. А ну чекай. О, тут такі, що в різні, Сереж. Так, я щось навіть не дивлюсь, що я знімаю. Не знаю, чи ви щось зможете роздивитися. Ну, такий ніби з трубою, ніби труб. Ну, теж нам це не підходить. У нас просто квадратне віконце.
Ну, от подобається вам таке. Вони мені нагадують телевізор.
Нема часу.
Так, все, пішли далі. Приїхали додому, а тут щось прийшло. Цікаво, що це. Якась така штука довга. Що ти наробив уже, Сергій?
Я як всегда.
Що ти вже наробив?
Я як всегда.
Ми сьогодні взагалі такі спонтанні. Навіть не знаю, що сказати. Ну, та не скажу, поки не буде готово, ти не скажеш. <laughs> Але якесь воно таке красиве. Ой, з дирочками, бачите? Так, мені треба їхати на роботу. Приїду, покажу. <laughs> Як думаєте, куди це таке красивеньке піде? Це і звукоізоляція, і декор. Бачите, це дерев'яні планочки набиті на таку основу. Сюрприз. Обшив чоловік стіну вчора цю, де поряд крісло. Ось тією панелькою, що ви бачили. От, і мені здається, дуже класно. В житті взагалі дуже класно. Не знаю, як на відео буде видно. От, і стіна та не буде шургатися, знаєте. І виглядає цікаво. Можна навіть ще десь примінити цю панельку. Так думаю. Так, я тут базилік купила, їла його тільки що з піцею. <laughs> От, і він в таких горщичках. А я хочу в грядку посадити. Як думаєте, буде рости? Ну, перевіримо. Перевіримо, чи буде рости. Хтось каже, росте, хтось каже, не росте. А от закваска моя не росте. Не знаю, що їй є. 8 днів. Вибачайте за шум. 8 днів і от таке. Бульки є. Я її просто перемішала недавно. От. А перед тим росла. Бачите, п'ятий, шостий день так гарно вона була, виросла. А потім я підгодувала і все. Я її сьогодні заберу туди додому, тому що завтра я, в принципі, хотіла вже починати з нею працювати.
Ну, що ж тобі є, га? А може так треба? Бо такий період, що запах не дуже, то ніби так має бути. І після того, коли запах зміниться на гарний, sorry, <laughs> зміниться на гарний, то після того вже буде все окей. Так, корінчики в нього, бачите, які. А смачний пахне гарно, але так проріс. Я надіюсь, нічого не станеться, якщо я його буду розділяти. Вони ж порвуться. Ну, побачимо. <laughs> Все ж посаджу. Базилік кущиком посадила, тому що вони так сплелись, що ці корінчики, що їх довелось обірвати. А так посадила, там проріжу, може, <laughs> якщо буде подавати ознаки життя. От, а тут, а хто це у нас такий красивий? Де ти? А во. А от у нас помідорки, дивіться. Пішли. Швидко так. Я дивлюсь, тут є такі гілочки. Ну от, повна, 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 бачите. Класно. Класно. А я йду ще полуничку зберу. Взяла стаканчик, бо полунички небагато. Зберу деревця, тут кльово. Ніби 2 дня так пройшло, як я їх посадила. Угу. Все в порядку з ними. Так, полуничка. Ну, ця ще нехай повисить. Ця червона. Ця. Пригадую, в дитинстві полуницю збирали. У нас була дача. Ну, вона була недалеко від дому у нас, в межах міста. От, і там особливо нічого такого не саджали. Було дуже багато полуниці і сад, і дерев багато. Ось, о, яка гарна, о, ти боже. От, і в основному там сад, дерева, яблуні, полунича і суничка. І сунички були. Що, це всі мої грядки? <laughs> Так, треба досадити більше. О, ну вже пізно, мабуть. Нічого, на наступний рік. От, і ми збирали полуницю щовечора відро. Про вітамінки для мозку, для пам'яті. Я завжди купляла ось ці Неврозан Плюс, або просто Неврозан теж. Тут від фірми Vitabiotics. От, і вчора пішла шукати, а нема. Нема таких. Я налякалась, думаю, все, що буде? Залишусь без мозку. І виявилося, Що вони замінили упакування. Ось теж ця фірма Vitabiotics. <coughs> І Neurozan є, і Neuromind є. Ось вони дуже мало чим відрізняються. Я взяла Neuromind цей спробувати, вже вчора почала одразу. І не знаю, я думаю, що це те саме, тільки зміна коробочки, тому що тих минулих взагалі немає. Просто їх в магазині немає. Але провела тут дослідження. Найкращі топ-5 оці вітамінки для пам'яті та мозку. І найкращим виявилося ось таке Red Mind. Ось цей Ready Mind. Цей Ready Mind, він у нас в магазинах, кажуть, теж не продається. Ось він. Що тут самий високий рейтинг і найкращі і відгуки, і що тут ще? Наступного разу, бачите, номер 1, ось перший. Наступного разу спробую його. Я його бачила в нас, до речі, на eBay. Трохи дорого, 47 фунтів. Але, може, десь він з'явиться ще. Треба буде пошукати. Тому, якщо от фірма Vitabiotics або ось ті сині, оце упакування Neurozan, або ось таке упакування, теж є Neurozan, Neuromind, то дуже вони класні, дуже рекомендую. Я їх, напевно, кілька років вже п'ю. Не часто роблю, ну так, раз в рік то п'ю, якщо згадаю. <laughs> Ось такі справи. Погляньте тільки на ці фрезії. Красені. Але вони маленькі, <laughs> але такі гарні. Дуже. Треба вже тут полоти наново. Поки пополов спереду, вже треба ззаду полоти. І ця розцвіте скоро. Ну, супер. Ще знаєте, що хотіла показати вам. Квіточка трошки піджовкла, може, її сонечко палить. Бо тут півтінь. Але що в мене є? У троянди бутончик з'явився. І не один, а три. Три бутончики. Цікаво, як довго вони будуть. Коли нам чекати квіточку. Гарнюні.
Так, піду подивлюсь, що там в хаті, бо я сьогодні не була. Що понаробили? У вітальні стеля готова. Ой, яка рівненька, гарненька, біленька. Краса. Вже стеля є. Прикрили тут камін наш. Я ще каміна не дивилася, <laughs> онлайн не вибирала. Ну і вже в спальні можна стіни робити. Тут вас чекає сюрприз, тому що для нас це теж сюрприз. Ну, але не буду <laughs> бігти попереду. Не сподівались ми такого. Ви теж не сподівалися. В цій ванні теж краса, підлога вже стоїть. Вона якось, бачите, такі були кольорові плитки в пачках, що вона <laughs> вся різного кольору. Але мені все рівно, до речі. І зробили, обшили трубу цю короб, але ще воно тільки пошпакльовано, ще не вирівняно. Але вже труби від унітазу не видно, так що теж скоро до стін приступати можна, правда? І дорозібрали консерваторію. Сьогодні кум все закінчив. Розібрав, скло от у нас є, бачите, лишилось запасне, десь згодиться. Ванна. <laughs> Прийшла ванна. Вона догори ногами, тому ми не можемо побачити її, але вона вже є. Так що ще б кілька кроків. <laughs> Ну, якось так просторо хочу, зможу я віддалити чи ні. Просторо, правда? Без консерваторії. І коли така суцільна, я собі уявляю цю терасу суцільну, довгу, з підлогою, з кришею, з дахом. Непогано. Супер стеля. <laughs> Ще один сюрприз на сьогодні. І на тому досить сюрпризів. Поставили. І тобі доброго дня. Поставили все ж. Все ж поставили. Ну, поки мене не було вдома, все поставили. Ну, най буде. Я не особливо, ви знаєте, переймаюся. Буде так. Нічого не вічно, все можна зняти, поміняти, а зараз мені нормально. <laughs> Так що дуже засвічується, звичайно. Так вона така темненька.
Ні. Не можу так уловити особливо. Такі цеглинки. Мало не пропустила. Тут, звичайно, стеля, це не знаю, як він це робив на драбині. О, вау. Ну, для лампи вихід є. Ну, зараз тимчасово така. А може, придбаємо в ці вихідні, вже повісимо. А, ні, спочатку стіни, правда. Так, ну, а це вихід для сигналізації, мені здається. Протипожежної, правда? Угу. Протипожежної. Так що ще один коридорчик, ще одна стеля. А, ну тут у нас завершено, тому тут раніше завершила цю кімнату. Цю ви бачили. Так і стоять штори сиротливо. Мені треба буде, ну, коли буду розбирати все, дістати швейну машину, бо вони трошки довгуваті можуть бути. Не дуже мені хочеться, щоб по підлозі волочились, то я вже коли доберусь до швейної машини, привезу, може сюди. І вже, як буду вішати, швиденько обріжу, підігну. Бо я хочу, щоб карнизи вже були, і можна було міряти зразу на карниз. Так, ще поки що по-старому тут. Гарні деревця в порядку за ці дні, все в них добре. Прийшла ще базилік перевірити свій. І він такий гарненький. Бачите? Такий тверденький. Соковитий. <laughs> Так, помідорки. Де ви є? Де ви є? А, во. Є трошки є. Багацько. Що там наші деревця? Ну, я так дивилася здалеку, що... О, а це ж наче нова. Не було такої гілочки. А як що, воно може так швидко хіба? <laughs> Так швидесенько. За 2 дні мене не було. А тут таке росте. До речі, хотіла в цих квіточках показати. Тут оці по бокам виросли, знаєте, що воно таке? Я не знаю, як вони називаються. Ну, знаю, які квіти. Але вони ж по дизайну мали по колу йти. Ці по центру, а ті по колу. А я тільки одну знайшла, більше не вилізла. Чи ще вилізуть, чи вже ні, не зрозуміло. А ці закриті.
Із цього набору то теж мало бути в центрі одні, по кругу інші, а є тільки три ось таких. Теж не пам'ятаю, що там. І зараз я не можу оприділити. <laughs> Доведеться чекати. Кажуть мені вишеньку обрізати для формування. А тут, бачите, тут був обрізана верхушка. Що, ще раз обрізати цю верхушку? Вона ось була обрізана отак. Бачите, тут обрізана і нова гілочка молода виросла. Може, поки рано? Ну, ще ж маленьке. Може, поки рано обрізати. От, ну, без добудови. Довгенька така стіна вийшла. Класно, довгенька. Буде що поставити. Вже, мабуть, десь, може, на наступному тижні то будуть ці сваї, стовби такі вбивати, знаєте, на яких уже потім буде накидатись. От, вже привезли їх, вже є. Там якось на метр в глибину треба буде вирити, той стовп вкопати, а потім все інше. Ну, я буду по крокам показувати, тому що я сама не знаю. Ну що ж, базилік добре. А кріп цікаво, це такий сорт? Чи це що? Бо він от що тут було нарвати? Воно ніби є зелененьке, але такі маленькі ці сама ця гілочка, що з'їсти, вона така мацьонька. А типа такі їсти я не хотіла. <laughs> Ай. Дивлюся. Цукіні такий жовтий бочок отримав. Щось мені це не дуже подобається. Чи це так має бути? А може йому це і заважає. Але ні, воно таке тверде, воно так на ньому гарно сидить, не буду його чіпати. Може той... Ану, теж тверде, може просто кольор такий має бути. Ну, чекаємо. Чекаємо, коли жарити пора. На десерт сьогодні покажу вам свого першенького. Це була перша моя така велика схема. Ось, тому що вчилась я довго, і сама вчилася, і купила курси спеціальні, де навчають робити схеми. Ось, і там вчилася, і, ну, це важливо, звичайно. І коли я після оцього майже року навчання створила цю схему, Звичайно, дуже переживала, тому що одна справа – це є електронний файл, це є таблиця, як схема і так далі. А друге – це як воно в готовому вигляді виглядає. І тому я одразу почала його вишивати. Я на дивані стою, тому я хитаюся, <laughs> м'який, м'якенький. І ось вишивала я. І ви знаєте, я почала от з цього кута. І коли я побачила цю шерсть, ось ці переходи кольору, і яка вона аж здається, ніби на дотик, вона така м'яка, знаєте. От, і дошила цю голову, ці очі. Я просто сама від себе була вражена. <laughs> Просто була вражена. Боже, думаю, невже мені так вдалося це зробити? <laughs> От, і люблю я його. Я взагалі люблю тварин дуже. І вишивати, і в житті. О, і я така задоволена, що перша моя велика схема, ну от, дарує мені радість, бачите. Так що теж поїде з нами в новий будиночок. Ще хочу кілька слів сказати вам про тюльпани, тому що я прочитала такий коментар, що у мене <laughs> волосся дибки встало. Що говорила якась провидиця, що закінчиться війна, як розцвітуть тюльпани. І каже коментатор: добра жіночка, <laughs> що може це ваші тюльпани? Ой, матір Божа. <laughs> Та слухайте, дай Бог, тому що воно би вже спрацювало. Це працює трошки інакше, ці прикмети наші. Звичайно, що це прикмета, ви самі розумієте, <laughs> що мені вам говорити. От, але якщо подивитись на той будиночок, який на бажання почала вишивати, то я навіть половини ще там не вишила, а воно за рік виконало бажання, бачите. Ну, вона виконала. Ну, це жарт, ну, це ми зробили. Але сам факт, що намір є намір, є мрія, є так само і з цією роботою, і з іншими роботами. Такі байки між вишивальницями, знаєте, ходять. Там є така фірма Dimensions, от їх будиночок вишивають, то у всіх житлові умови покращуються. Просто головне почати. <laughs> Так само і тут. Тут не важливо фініш. Ну як? Фініш всім важливо. Але сам факт, що ти почав це, і цей процес, ніби вона працює не тільки по фінішу, це не так. Але я вишиваю, безумовно, я вишиваю. Це я вам показую, як воно в електронному форматі виглядає.
От, і хочу показати, скільки. Ні, не так. Так, скільки тут вишито. Вишито ось це, що замальовано рожевим кольором. Це вже готове. І погляньте, по факту є. Ця картина — це є 62 498 хрестиків. Я вже вишила 29 269. І залишилось мені 33 229 хрестиків. Як ви думаєте, <laughs> за скільки можна вишити 33 229 хрестиків? Така річ багатоколірки. Їх вишивають, їх неможливо вишити швидко, просто неможливо. Але з великою радістю, з великим натхненням і бажанням завершити я, звичайно, вишиваю, буду продовжувати і дуже хочу це зробити. <laughs> Але прошу вас не покладати на мене <laughs> відповідальність. Ай, дай Бог, щоб все це спрацювало вже сьогодні. <laughs> Ну що ж, дякую вам. <clears throat> Трошки настрій в мене ці дні був не такий. Я вже не регочу кожних 2 секунди. <laughs> Майже, майже. Але ви знаєте, навіть коли поганий настрій і у всіх у нас в житті буває і проблеми різні, і не той настрій, от не той. Інколи треба заставляти себе посміхатися. Такий вже наш мозок, він нам вірить. Він думає: о, щось добре, щось веселе. І дає нам трошки гормону, і трошки покращує наш настрій. Тому прошу вас, будь ласка, посміхайтеся. Я хочу, щоб у всіх був хороший настрій. Ну, до наступної зустрічі. Пока.